В дорогу. Таке сухеньке. Угу. Нічого собі. Переді мною дуже-дуже прості речі. І я, в принципі, поважаю їжу, склад, смак та рецепти якої обумовлені її функцією. А функція цієї їжі, вона дуже проста. Давати енергію, насищати, готуватися швидко та бути недорогою. Тому що це справжня трушна гуцульська їжа, яку взяли з собою на полонину, дуже швидко з'їли і так, щоб вистачило енергії на цілий день. Тому вона проста-проста, поживна-поживна і от повністю закриває всі питання, які перед нею ставилися. Для мене найдивніше тут це оце гуцульська мезе. Огірки з чесником, здавалося б. Смаки знайомі, але от якось воно таке дзвінке-дзвінке, і воно робить, я думаю, будь-яку річ, будь-яку базу, будь-яку кашу, яку ви з'їсте, а це ж каша по своїй суті, вона робить її яскравою. Це така чилі-паста по-гуцульськи.